Президент України Володимир Зеленський повідомив, що внутрішній план перемоги представлять наступного тижня. Перелік стане, цитую, базовим доктринальним документом для України, для нашої стійкості. Володимир Зеленський також повідомив, що вже опрацьовано кілька пунктів, зокрема щодо безпеки кожної з областей. Є також пункт про культурний суверенітет, який стосується виробництва українського контенту, спадщини та сучасної культури. Також у внутрішньому плані перемоги йдеться про зброю, енергетику, співпрацю з партнерами.
Загалом десять пунктів, які будуть представлені наступного тижня, і під кожен пункт разом з українським громадянським суспільством, разом усіма, хто готовий доповнювати раціональними ідеями з бізнесу, ми підготуємо фактично базовий доктринальний документ для України, для нашої стійкості, з чіткими додатками, покроково те, як ми спрямуємо наші внутрішні можливості заради української перемоги.
Отже, Володимире, коли щось з'являється у нашому інформаційному просторі, мене зазвичай цікавить одне з головних питань. А чого оце саме зараз воно з'явилося? Чи не тому, що після плану перемоги, який був представлений партнерам, дуже багато було критики, що в тому плані перемоги є нарізка завдань партнерам, ну, власне кажучи, бо так воно виглядало, і нічого про те, що збираємося робити ми. І от критикували, критикували, і тут раптом на Банковій почули і вирішили зробити внутрішній план стійкості. Уже не незламності і потужності, тепер уже стійкості.
Знаєте, якби Володимиру Олександровичу не заважало те, що він був президентом, піти в Т Р О, то він же змушений був би зараз завести журнал обліку своїх планів і звітувати про їхнє виконання в цьому журналі та перед командуванням і вищими офіцерами. Але оскільки він готовий займатися всім, окрім того, що служити війську, то в нього, звичайно, є багато різних цікавих ідей. Це як в тому анекдоті, що шкода, що все пропало, а в мене було ще стільки цікавих ініціатив і концепцій. Я не думаю, що ці всі плани можуть замінити реальність. А реальність, вона дуже сумна і насправді вимагає від нас трьох базових речей. Це ефективне політичне військове управління, це залучення фінансової допомоги і фінансування ключових проблем насамперед З С У з усіх джерел у вигляді грантів, кредитів, знищення тіньового сектору економіки в Україні. І третя базова річ – це українське виробництво української зброї. Оце те, що нам треба для перемоги, це те, що нам треба для стійкості, це те, що нам треба для потужності і багатьох інших красивих слів, за якими пустота, насправді, в цьому виконанні.
Побачимо, що в черговий раз буде презентовано. Анонсовано, що це все було обговорено з громадськістю. Я би хотів, щоб громадськість поіменно підписалася під кожним з пунктом, який це пропонувало.
Хто та громадськість, з якою це обговорювали?
Так, ну, ми бачимо, там були якісь зустрічі, там начебто мав бути ривок, прогрес, там олімпійський забіг. Так само цікаво, який бізнес, які пункти пропонував, що з того всього було використано, і побачити підписи, там, наприклад, Ігоря Мазепи та, під цими пунктами. Там, чи багатьох інших бізнесменів, які поки що не перенесли своє виробництво з України і мають намір лишатися в Україні. Бо е, відверто на третій рік війни займатися якоюсь писаниною, коли насправді це все мало бути підготовлено на максимум перший місяць війни, якщо ми, на превеликий жаль, цього не готували принципово з дев'ятнадцятого року нічого. У нас уряд без жодної програми працює вже шостий рік поспіль. Та?
І не заважає йому це працювати?
І, і всім, та, і всім супер, тобто ми навіть прізвищ нікого з них не знаємо.
Ось тому і виникає питання, а чому саме зараз? Бо критику е, нинішня влада чує тоді, коли ну, хоче, скажімо, щось почути. А, відповідно, от раз було почуто, то чому? І чи, чи може мають рацію ті експерти, які кажуть, що от ці плани перемоги, а в контексті ще всяких там роздач тисяч і так далі, чи це часом не, не плани, знаєте, якісь виборчі, скажімо, та, які вже на майбутнє? Тим більше, он, коли економіст пише про те, що є, мовляв, плани на двадцять п'яте травня двадцять п'ятого року вже проведення там президентських, у всякому разі, виборів, про це йдеться. От чи, чи не збіги це?
Ну, очевидно, що Банкова готується до виборів наступного року усіх рівнів, або щонайменше ретельно роблять вигляд, що готуються. Безумовно, що ці тисячі, вони мають своїх адресатів.
Але на загал каже, що не готується.
Ну, ну, це така у них вважається гра, така інтелектуальна, там, що, де, когда. Та? От, е, і насправді вони виходять з дуже простої парадигми, як вони вірять, та, що найближчими тижнями буде припинення вогню, е, в лютому буде підписання мирняка, е, Банкова почне розповідати направо і наліво всередині України, що це не вони зробили, це Захід нас змусив це зробити, ми боролися як леви.
Це не ми, це партнери. Угу.
От, і далі вибори президентські в червні, орієнтовно травень-червень, і е, парламентські, і місцеві восени, там, теоретично в жовтні, як вони б мали бути. От, це все плани. Е, я просто нагадаю, що це саме була схожа хвиля і в дві тисячі двадцять третьому році, і в дві тисячі двадцять другому було, ну, менше, тому що трохи було до того, але розмови про це йшлися. Ми з такою ж самою регулярністю запускаємо аеропорти.
То в Борисполі, то у Львові. Де я так, в мене просто, знаєте, як колишній міністр інфраструктури, до сліз приймається ситуація, коли йде дискусія, так який ми аеропорт відкриємо, Львів чи Бориспіль? Жодного, хлопці. Поки така ситуація, ви не відкриєте жодного, бо ви можете тільки щось закривати. Відкривати ви, в принципі, так за ці шість років не навчилися. І е, багато інших речей, бо чому мені здається, що це знову ж таки гра в імітацію, бо не ведеться базової роботи е, насамперед на рівні Це Ве Ка. Якщо на е, рівні парламенту можна доволі швидко ухвалити зміни в бюджет і передбачити необхідне фінансування, то на рівні Це Ве Ка такої роботи наразі ми не бачимо. Хоча я не виключаю, що...
Ну, там трошки почалася робота, Володимире. Там почалась робота над списками виборців з кілька тижнів тому, так, яка була призупинена з двадцять другого року і зараз почалась.
Уточнення, то, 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 то.
Вона ніби повинна вестися насправді постійно, та? Але ми розуміємо, що зараз така кількість внутрішньо переміщених осіб, біженців, які виїхали за кордон і так далі, що це гігантський масив роботи.
Ідеалі, так.
Вже не кажучи про те, що велика частина окупованих територій, ті, які не окуповані, які підконтрольні, є частина прифронтовій, там невідомо теж, як це все має відбуватися.
Безперечно. Ну і плюс українці, які там мільйонами роз'їхалися по всьому світу, тобто якщо ми навіть беремо там ідеальну ситуацію наших сусідів, де українських консульств порівняно багато, там три-чотири на країну, ну я собі важко уявляю ситуацію, що там українці всієї цієї країни з'їжджаються саме в консульство в визначений день і там голосують.
Вони можуть з'їхатися, але черги будуть гігантські, пропускна спроможність буде там обмежувати можливість тих, хто врешті-решт проголосує.
Звичайно, звичайно.
Минулого року активно дискутували ще тему виборів в Дії, але врешті-решт, наскільки я бачу, якось ці дискусії припинилися просто через те, що це в принципі суперечить Конституції. Тому що таємниця голосування, можливість перерахунку і все решта не буде забезпечено виборами в Дії.
Саме так, плюс, скажімо так, до дії є масу запит... маса запитань у фахівців і, безумовно, ще більше запитань у політиків. Наскільки це інструмент ідеальний для виборчої системи? І от такий вразливий час, я не думаю, що будь-хто чи всередині, чи ззовні дасть згоду на його застосування. Бо можливість хакерської атаки насамперед з боку нашого ворога є надзвичайно високій. Бажання влади зманіпулювати результатами теж очевидне, та що вони просто так не встануть і не підуть до своїх посад, їх доведеться виносити разом із кріслами, от, навіть якщо пройдуть вибори. Тому е, я не думаю, що електронне голосування – це той варіант, який треба серйозно розглядати.
В Сполучених Штатах голосували поштою, але в нас, боюсь, <laughs> довіри до такого методу ем, небагато.
Я не думаю, що Смілянський буде готовий взяти на себе таку відповідальність, прогарантувати результати роботи Укрпошти саме в випадку голосування.
Ну, це справді. Я пропоную, ми далі більш детально зосередимося на деякий час, зосередимося на результатах американських виборів і тому, що там відбувається. Так, бо спостерігаємо, що якраз в партнерів і призначень багато цікавих, ну, в усякому разі, кандидати на високі посади вже від новообраної влади. Тож далі трохи про це, та, поговоримо. Міноборони США планує надати Україні весь об'єм військової допомоги, який затвердив Конгрес до кінця роботи адміністрації Джо Байдена. Про це заявила заступник прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінгх. Вона зауважила, що до приходу нової адміністрації залишилося трохи менше сімдесяти днів. Однак за цей короткий термін Пентагон може виконати неймовірну роботу. Також Міністерство оборони США постійно працює над поповненням резервів, аби зберігати власний рівень боєготовності. Загалом США планують передати Україні військову допомогу на суму у понад сім мільярдів доларів.
So um, we're gonna work very hard to make sure that happens.
Ми будемо дуже наполегливо працювати над тим, щоб це сталося.
You've seen us roll out very large packages, um, uh, you know, from, from the beginning, and you've seen, you know, us roll out actually, I'd say a range of packages um, on a pretty frequent basis, almost, you know, almost weekly.
Ви бачили, як ми розгортали дуже великі пакети від самого початку. І ви бачили, як ми розгортали, я б сказала, цілу низку пакетів на досить постійній основі, майже щотижня. Тож я очікую, що протягом наступних місяців роботи цієї адміністрації ви продовжите бачити, як ці пакети надходитимуть з того, що є в наших запасах.
<clears throat> So I expect that for the next coming months of this administration, we're gonna continue to see those packages draw down um, from our, from what's available in our stockpiles.
Ну і ще трохи поговоримо про, дійсно, про ті призначення, про які я говорила. Впродовж тижня з'являлися імена кандидатів на ті чи інші високі посади у Сполучених Штатах, про які говорить обраний президент США, тож трошки про це. Британське видання The Guardian пише, що друге президентство Трампа може бути ще більш радикальним, ніж перше. Кадрові рішення новообраного президента називають фразою «від поганого до ще гіршого». Журналісти повідомляють про занепокоєння після того, як стало відомо, що скандальний конгресмен із Флориди Мет Гетц стане генеральним прокурором США. Щодо нього з минулого року триває розслідування комісії з етики Конгресу США. Його підозрюють у торгівлі людьми з метою сексуального насильства. У виданні зазначається ще два несподівані призначення – Піт Гегсет та Тулсі Габбард. Перший ведучий Fox News і ветеран Національної гвардії США, а Тулсі Габбард – колишня конгресвумен, демократка, яка перейшла до республіканської партії. Планується, що вона буде керувати розвідувальними службами США, попри те, що її звинувачують у прихильності до російської риторики та поширенні пропаганди Кремля. Зокрема, от вона говорила Вона сама поширювала це на Russia Today про біолабораторії в Україні, які ніби тут розташовані і так далі.
Угу.
Ем, про що говорять усі ці кандидатури? Та? Бо є і такі думки, що, мовляв, імена за великим рахунком не дуже то й мають значення. Ну, ми старанно їх вивчаємо, та? Але за великим рахунком це все Трамп, Трамп і Трамп. Ну, тобто продовження його рук, та, буде. А з іншого боку, це підтримання певного іміджу ем, несподіваного, непрогнозованого і непередбачуваного, який, до речі, дуже корисний для такого політика, як Трамп. Ну, тому що коли попереду у тебе біжить твоя репутація і твій імідж, вороги вже, чи там суперники, вже згодні на все, аби тільки не гірше.
Ну, після перемоги Трампа багатьом українцям здалося, що «Сімпсонів» знімали саме в Україні.
Може бути і таке.
І багато таких співпадінь, які викликають просто гомеричний регіт. Бо ми це все вже бачили, все пройшли.
Хоча б прогноз Сімпсонів наче як не збувся, а наче як кажуть, що може він ще тільки попереду буде, та?
Ну, так, може, може ми просто подивилися прев'ю в якоїсь там серії, тільки я зараз бачив повну.
Бо всі так вірили у прогноз Сімпсонів.
Але сьогодні була дуже цікава стаття Financial Times, яку я теж раджу почитати, про стиль управління Трампом. І там теж дивовижний збіг. Саме в Financial Times стверджується, що Трамп робитиме ставку саме на лояльних, що, очевидно, тут нічого нового немає. Що в його оточенні є п'ять-шість царів, як називає їх Financial Times, неоднозначно натякаючи на роль Росії в цій всій конструкції. І п'ять-шість...
п'ять-шість? Ой, десь я чула цю фразу про п'ять-шість.
Да, да, це, це десь, здається, в Україні хтось сказав, що є п'ять-шість незамінних менеджерів.
А, а, про менеджерів, так.
Та, та. Ну, бачите, будемо називати їх царями тоді так само. Та.
Окей.
Хоча в нас царі не прижилися. От, а, і а, він робитиме ставку на все, на все те, щоб його накази беззастережно виконувалися, зробивши висновки своєї першої каденції. І, безперечно, це великий виклик демократії, як це все буде проходити. Бо з одного боку ми зараз дискутуємо, що є одіозні кандидати на доволі важливі позиції всередині американського уряду. Але сподіваємося, що здорове крило республіканців їх не пропустить через комітети відповідні в Конгресі. Чи це так буде? Оце якраз важливо перевірити. Тобто, чи є внутрішня опозиція всередині республіканців, які здатні впливати на хід подій? Чи це буде монокоаліція, яка просто там шаленим принтером знову штампуватиме якісь різні е, кандидатури, різні е, ідеї, різні пропозиції? І що ще цікаво, у Financial Times написано, що е, ці п'ять-шість царів, як вони їх називають, Якраз повністю замінять собою і уряд, і багато в чому і законодавчу гілку влади. Тобто Трамп робитиме ставку саме на них в управлінні державою. Всі інші будуть номінальні фігури, які мінімально впливатимуть на перебіг історії. Побачимо. Це всього-навсього наразі стаття Financial Times, які вони роблять свої прогнози і свій аналіз. Але навіть в цій статті схожість з ситуацією в Україні разюча, що ще раз підводить до думки, що це не просто збіг.
Угу.
Та? Тобто це чийсь ґрунтовно пророблений сценарій, який поступово втілюється в життя, просто він коригується під впливом тих чи інших обставин, під впливом тих чи інших подій, але база, скелет той самий.